Метод виділення цілої частини підінтегрального дроба. Маємо підінтегральну функцію у вигляді раціонального дроба відношення многочленів. В чисельнику многочлен m того степеня, в знаменнику n степеня. Якщо m менше n, то раціональний дріб правильний, а якщо навпаки, то неправильний. І тоді виділяють цілу частину, тобто многочлени ділять у стовпчик, у нас буде ціла частина, і залишається правильний раціональний дріб, для якого ми застосовуємо вже якісь методи інтегрування. Номер триста сорок сім. В чисельнику многочлен першого степеня, в знаменнику теж першого степеня. Тобто по максимальній степені х визначаємо. Це неправильний раціональний дріб. Треба виділити цілу частину. Ми будемо ділити многочлени у стовпчик. Так, це наша риска пояснення. Х ділимо на х плюс чотири. Якщо от в дільнику візьмемо старший член х, да, х поділити на х, це буде одиниця. Так, от тут тоді ми одиничку запишемо. І наш дільник ми множимо на одиницю. У нас стане х плюс чотири. Віднімаємо. Х скорочується, залишається мінус чотири. Більше ділити ми не можемо, так? Так, тоді ми розпишемо. Ціла частина у нас буде один, в залишку залишилось мінус, мінус чотири і на дільник. І dx. Так, я пояснюю, дивіться. Ціла частина, оце у нас одиниця, ось ми її записали. І залишається правильний раціональний дріб. Оце остача на наш дільник. От правильний раціональний дріб. А далі враховуємо властивості логарифмів, що логарифм від різниці функцій – це різниця логарифмів. І розпишемо на різницю двох логарифмів. Перший один помножити на dx, або пишуть просто dx. А другий константу чотири ми винесли за знак інтеграла, і тоді залишається dx ділене на х плюс чотири. Перший табличний, другий. Як знайти?
Це логарифм натуральний від х. А, спочатку нам потрібно підвести х плюс чотири під диференціал.
Правильно, під знак диференціала підводимо х плюс чотири.
Взяли від цього похідну, це у нас одиниця, і помножити на dx, просто dx. Перший це табличний, давайте так ще таблицю подивимось. Перший рядочок, оце один помножити на dx, або просто інтеграл від dx, це буде первісна х. А другий, друга формула, це наш другий інтеграл, да? Натуральний логарифм х. Так, перший х, а для другого все розпишемо акуратно. Так, і для другого інтеграла запишемо первісну, це буде натуральний логарифм від х плюс чотири і плюс довільна стала. От якщо у нас раціональний дріб, проаналізували, правильний дріб чи неправильний. Якщо неправильний, виділили цілу частину і далі вже потрошечку знаходимо інтеграл. Питання є якісь?
А можна ще раз? Тобто ми е, визначаємо, що дріб неправильний тільки за е, іксом?
Так, за степенями ікса, да, да.
Тільки порядку?
От дивіться, у нас в чисельнику многочлен першого степеня, в знаменнику p це був, теж першого степеня. Так, неправильний раціональний дріб. От максимальний степень ікса. Якщо, наприклад, ось такий буде многочлен, там, плюс два ікс плюс три, наприклад, то це буде многочлен третього степеня, третього степеня від ікса, тому що максимальний степень три. От по степені ікса визначаємо. Так, номер п'ятдесят три, Юля хотіла. Ну, давайте, Юля.
Добре, так як у нас а, зверху а, х в п'ятому степені, а знизу х в другому, ми повинні поділити чисельник на знаменник в стовпчик.
Так, неправильний раціональний дріб, да.
Спочатку множимо на х в кубі, і це буде а, мінус х в п'ятій степені плюс чотири х в кубі.
Так, я хочу пояснити, чому на х кубі. <laughs> То в мене з іншими групами тут була проблема при діленні. Дивіться, ми беремо старші члени.
Х п'ятому і х другому. Да? Якщо поділити х п'ятому на х другому, то вийде якраз третій степень. От тому третій степень. Так, ну правильно, давайте продовжувати. Віднімаємо.
Віднімаємо і виходить мінус чотири ікс в кубі плюс один. Тепер множимо на мінус чотири ікс і віднімаємо мінус чотири ікс в кубі мінус шістнадцять ікс. І це виходить шістнадцять ікс плюс один.
А знак при шістнадцяти? А, правильно ж, плюс, плюс, так, шістнадцять ікс плюс один, так.
Так. Все далі ділити ми не можемо. А, тому тепер ми переписуємо м, знак інтеграла а, х в кубі мінус чотири ікс плюс шістнадцять ікс плюс один поділити на х в квадраті плюс чотири ікс і dx.
Плюс чотири просто. Х квадрат плюс чотири.
Плюс чотири,
Плюс чотири.
а, просто плюс чотири точно. Це я вже тут теж зайве написала. Так, а тепер ніби ми повинні розбити, так?
Так, да, інтеграл від суми функцій – це сума інтегралів. І подивимось одразу на цей дріб останній. Нам його ж треба теж буде інтегрувати. Ну, може...
Його можна теж розбити на шістнадцять ікс поділити на х в квадраті плюс чотири, плюс один поділити на х в квадраті плюс чотири.
Так, правильно, ми почленно поділимо, тобто перший дріб у нас буде ось такий, отакий, так? А другий дріб буде ось такий. Так, почленно поділимо, маємо, можемо таке робити, нам правила математичні дозволяють. Так, і розписуємо на суму інтегралів.
Так, знак інтеграла х в кубі dx мінус чотири, ну, чотири як, як константу винесу, і знак інтеграла х dx. Плюс шістнадцять теж винесемо як константу. Знак інтеграла х поділити на х в квадраті плюс чотири dx. І плюс знак інтеграла dx поділити на х в квадраті плюс чотири.
Аналізуємо перший табличний, другий табличний. Так, третій і четвертий залишився. Давайте я вам покажу таблицю, і ви, може, щось там подумаєте, що ж робити.
Ну, для третього та четвертого потрібно х в квадраті плюс чотири внести під знак диф- диференціала.
А про не про четвертий, четвертий уважно подивіться, може є готова формула?
Четвертий — це ж дванадцятий.
Так, да, дванадцята формула. Це для четвертого, а для третього нема тут формули. Так, і тому будемо вносити під знак диференціала. Так, ось сюди. Так, а що ми будемо вносити для третього?
Х в квадраті плюс чотири. І це буде дорівнювати два х dx. І так як у нас в третьому є х, ми можемо записати як х dx дорівнює одна друга помножити на диференціал від х в квадраті плюс чотири. Так, тепер х в четвертій степені поділити на чотири, а мінус чотири х в квадраті поділити на два, ну, можна скоротити, а, плюс шістнадцять помножити на одну другу, як константу винесли, знак інтеграла, а, і dx в квадраті плюс чотири поділити на х в квадраті плюс чотири. І, як сказав Олександр, ми можемо це четверте як плюс одна друга виходить, помножити на арктангенс від х поділити на два. І тепер у нас буде х в четвертій степені мінус чотири, скоротивши буде два х в квадраті. Ем, також скоротивши буде вісім помножити на натуральний логарифм від модуля х в квадраті плюс чотири.
І плюс одна друга помножена на арктангенс від х поділити на два і плюс константа.
Так, дійсно, все, все буде так, все добре.